Бачив та читав багато негативних відгуків про ось такі зеркала. Що можна сказати? Зеркало звичайного розміру і формату створює гарний опір. Я наразі маю витрати в кіловатах, рахуємо 20 кВт. В середньому при такій дистанції та швидкості я маю 23 кВт на Audi e-tron. Отже, економія в 3 кВт. І це тільки за рахунок фізики, зменшення опору повітря. В нічний час вже зараз темніє, камера трішки підсвітлює зображення. Крім того, да, є мертві зони. Ти можеш його як завгодно відрегулювати. І після дощу воно чистеньке. В такій ніби як капсулі знаходиться сама камера. Тобто еволюція, вона така. Або ти користуєшся, або вибираєш зеркало.